Зачаплованій принцесі, що живе в замку Фантаблараса, скоро виповниться 18 років. І того дня закляття відьми розвіється, і все місто знову стане вільним. Це ви так гадаєте? Вітаємо телеканалі Червоний капелюшок». Сьогодні тут зібралися всі. всі всі Коти кіши котяри. Вечірка року о яка. Це саме Рогмон от от розпочнеться! О! Я помщуся нарешті! Історичний <свистит> сон. Як вона хотіла мені вколоти пальця оцим? Перстень з секретом. Ой-ой! Ой! -ой. Ой. <плес> Засинали. Це все через мене. Невже це я винен? Навряд чи тепер лише щирий поцілунок. Треба звільнити Джека. Відпусти! Розбудить королівство. Потрібні рішучі дії. Рішучі заходи. Ви русалки? Хіба ми схожі не дівчат? Ми самітники. Русали! Справді попливите туди. Може, ми і не маємо шансу, але ми ризикнемо цього року. І чому цим кордопликам так щастить? Разом з сімкою маленьких героїв, мабуть, це був Джек. Я Джек. Вступайте в відчайдушну боротьбу. У мене печиє проти сонного зла. Ми полетимо? Темый гном скоро в кіно